Ви коли-небудь замислювалися над тим, хто та як заснував величезну кількість сіл у спекотних степах, де дуже мало води? Чому ці села були побудовані саме тут? Та що стало причиною їх розвитку та повному занепаду? В цьому випуску я покажу вам, що залишилося зараз від великих сіл, та розкажу вам історію створення, розвитку та занепаду сіл півдня. Через весь південь проходить кілька магістральних доріг, але якщо повернути з траси, то ви потрапите на бездоріжжя, де невеликими плямами сірих дахів розкидані села у безкрайньому степу. Я звернув з дороги ще двадцять хвилин тому, але до сих пір не зустрів ані одного населеного пункту. Бачите цей пагорб у полі? Це залишки фундаменту дому, який колись тут стояв. Навкруги вже майже немає нічого. По старій карті через це поле проходила ціла вулиця, але на наш час від села залишився лише один пагорб. На сучасних картах його вже навіть і не існує. Я думаю, що це село було закинуте ще під час Другої світової війни, і зараз на місці села росте пшениця. Нарешті мені вдалося доїхати до першого села. Тут є асфальтована дорога, але вже не залишилося будинків. Ліворуч ви можете бачити кущі. Так от, там серед них є залишки глиняного будинку. Ви можете мене запитати, хто та навіщо знищує закинуті будинки? І я дам вам відповідь. На жаль, селяни були дуже бідні, тому в основному розбирали старі будинки на будматеріали, щоб ремонтувати свої. Я їду по вулиці, яка колись була центральною, ви можете бачити дорогу. Праворуч та ліворуч у степу залишилися закинуті будинки, до яких під'їхати вже неможливо. Попереду ви можете бачити будинки, де можуть ще жити люди. Зараз я під'їду ближче та подивлюся, чи живе там хтось зараз. Тут залишилися красиві будинки, на стінах яких ще залишилися традиційні малюнки та узори.
Зараз я вирішив підійти до якогось будинку. Так виглядає будинок через стільки років після того, як його покинули. Е, кстати, далі є ще один будинок, де хтось ще живе. Це звичайний глиняний будинок, такі будували повсюдно. Будували після Другої світової війни, коли була задача відновити села та колгоспи. Деревини у степах майже не було, тому й будували із глини та соломи. На жаль, це село повністю мертве. Основна причина занепаду цих сіл – відсутність роботи. Про причини я розповім трохи далі. Я вирішив зупинитися, щоб показати вам дещо цікаве. Подивіться, у закинутому селі ще залишився пам'ятник невідомому солдату, а на стовпах навіть залишилися ліхтарі.
Тупо руины и памятник посреди деревни.
Нарешті я доїхав до живого села, де ще живуть люди. Ці села були основані наприкінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Зараз я проїдуся вулицями цього села, покажу вам естетику цих сіл та будинків. Я знайшов деяку інформацію щодо створення цих сіл, тому через кілька хвилин вам я її розповім.
Заброшенный дом или не до конца
Я трохи здивований, тут є зупинка, але тут майже тридцять років не їздять автобуси. Ви можете бачити, що на зупинці лежить багато табуреток. Навіщо вони тут? Хто тут може чекати на транспорт, який вже тридцять років сюди не їздить? Друзі, якщо ви знаєте відповідь, то напишіть у коментарі, будь ласка.
Просто не понимаю.
Я пам'ятаю ці села на початку двотисячних років, і вони були набагато більше заселені. Зараз тут вже не залишилося молоді, а пастухування доживає останні свої роки, на жаль. Я приїхав в наступне закинуте село. Зараз я подивлюся, що залишилося від будинку. Всі двері тут вже давно відкриті, тому покажу вам, що всередині. Ви можете бачити, що тут залишилося меблювання, характерне для епохи ес ер ес ер. Будинки ці виконані за стандартом того часу, з глини та соломи. Я думаю, що цей будинок було закинуто не так давно. Основна ж проблема цих сіл – відсутність роботи, тому люди вимушені залишати свої оселі та виїжджати до міст.
Сьогодні дуже спекотно, мій мопед вже кілька разів перегрівся, та і я теж. На жаль, в цьому закинутому селі на кілька будинків немає колодязя з водою. І це ще одна головна причина занепаду. Наскільки мені відомо, більша частина колодязів тут наливні, тобто раніше приїздила машина з водою та заливала колодязь. Зараз вже ніхто не приїздить, бо часи змінилися, а без води та роботи жити в цих спекотних селах майже неможливо. Нарешті доїхав до великого населеного пункту. І перед в'їздом в село ви можете бачити стародавній пристрій для піднімання води з криниці. Його назва «Журавель». Його використовують і зараз, бо ця конструкція зарекомендувала себе дуже добре на протязі багатьох століть. Я там бачив поїлки для худоби. Зараз буду їхати далі та дивитися на естетику цього села. Скажу, що це село пережило смутні часи, та зараз воно достатньо велике. Тут є школа, магазини з онлайн-оплатою, є ставок та майже вся необхідна інфраструктура для життя. Тобто тут є робота, люди можуть заробляти гроші, жити та навчати дітей. Це село тримається завдяки розвинутому фермерству та домогосподарству. Випадково побачив такий меморіал, коли проїздив поруч. Я знаю, що тут майже не було бойових дій під час Другої світової війни. Тому мені цікаво, чи є там якісь написи, можливо, якась інформація про селян, які воювали. За цим пам'ятником хтось доглядає, і це дуже видно. Він в гарному стані та пофарбований. На жаль, написів я не знайшов, але це ж другий чи третій пам'ятник за сьогодні, який мені вдалося побачити. Їх залишилося ще дуже багато по закинутих селах півдня. Я проїхав майже сорок кілометрів по розбитих дорогах, і поки мопед стигне, я розповім вам дуже-дуже цікаву історію. Тож сідайте та заварюйте каву. Перше освоєння цих степів почалося після їхнього чергового завоювання Російською імперією наприкінці вісімнадцятого століття. Південні простори потребували якнайшвидшого господарського освоєння. Російська ж імперія була неспроможна зробити це самотужки. Тому імператриця Катерина Друга вирішила запросити для цього землеробів і ремісників зі Східної Європи. У липні тисяча сімсот шістдесят третього року був виданий маніфест про дозволу всім іноземцям, які в'їжджають до Росії, поселятися в яких губерніях вони забажають, і про даровані їм права. Маніфест гарантував переселенцям збереження національної самобутності, декларація про компактні поселення, свободу віросповідання, повне самоврядування. Таким чином почалося активне заселення південних, посушливих та безмежних степів. Найбільший відгук на заклик Катерини Другої був у німецьких державах, населення яких постійно розорялося численними та багаторічними війнами.
Більш серйозно до питання колонізації Причорномор'я підійшов Олександр Перший, і вже у тисяча вісімсот третьому році графом Кочубеєм було складено спеціальну програму колонізації. Більшість переселенців були німецькі мігранти, які досить швидко освоїли тут землеробство і почали е, побудову поселень. Села, засновані німцями, мають свої особливості. У центрі колись була лютеранська кірха або католицька церква, волосне правління, школа. У тридцятих роках минулого століття ці церкви повністю були зруйновані, а колись акуратні та маленькі села обросли потужними колгосп-, колгоспами. Другим етапом заселення південних регіонів стала залізниця, яку почали будувати приблизно у тисяча вісімсот шістдесятих роках. Ця праця в ці роки була дуже-дуже важкою і дорога будувалася досить довго, тому по всьому протязі залізничних колій створювалися тимчасові поселення для робітників, де ті жили на час роботи та зимували. Багато з цих поселень були занедбані та закинуті, але були і ті, що виросли на початку на, до, до невеликих хуторів, а зараз є великими селами та навіть містами. З початку стрімкої індустріалізації міст наприкінці дев'ятнадцятого століття із сіл почався відтік людей, але на загальну картину життя в селах це не особливо вплинуло на той час. Швидше навпаки, трактори та інші дива техніки того часу, що виходили у світ, лише спрощували життя селянам. Господарська діяльність колоністів не обмежилася основними видами землеробства та скотарством. Вона вражає своїм різноманіттям. У колоніях займалися виноробством, шовківництвом, садівництвом, бджільництвом, вирощували тютюн, лісництвом, городництвом. У багатьох колоніях вже були побудовані цегельні, були винокурні, пивоварні, сироварні, олійниці. Дуже швидко з'являлися млини – вітряні, водяні, парові. У деяких округах були кінні заводи, навіть суконні заводи. З розвалом же Російської імперії громадянська війна докотилася до південних степів, від якої постраждали як окремі місцеві жителі, так і цілі поселення. На цьому низка чорної смуги для поселень не припинилася. І з початком колективізації двадцятих років так само почалися репресії, розкуркулювання заможних місцевих жителів. З південних регіонів було виселено безліч селян, що жили тут багато поколінь, етнічних німців, румунів, болгар. На їхнє місце були заселені мешканці з так званої глибинки.
Друга світова війна стала переломним моментом для сільського життя. Багато сіл назавжди зникло з карти, а ті, що залишилися, зазнали змін. Через масштабні руйнування інфраструктури, відбудованої ще на початку століття, було збудовано нові об'єкти. Зміни зазнали й будинки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках їх повсюдно будували із глини та соломи, якої було вдосталь у місцевих кар'єрах. У практиці були будинки, розділені навпіл. Цей тип будинків вважався досить теплим, але через будматеріал глини вони швидко приходили у непридатність. Варто лише перестати стежити за ним хоч на пару років. І хоч майже всі села були збудовані за новим стандартом п'ятдесятих років, де-не-де досі можна зустріти старовинні будинки ще німецької споруди, які відрізняються великими розмірами, високими стелями та кам'яним парканом. У Союзі їх часто використовували як магазин чи сільраду. З початку так званої перестройки та новими можливостями для молоді, що з'явилися на початку дев'яностих років, сіл, сіл почався відтік молоді. Цей період можна вважати початком занепаду сільського господарства. Останнім же цвяхом у кришку труни багатьох сіл стала приватизація землі агрохолдингами та створення невигідних умов для роботи нечисленних фермерів з-поміж місцевих жителів. Люди, які ще працювали у дев'яностих роках, до дві тисячі двадцятого року стали старими та навіть вже померли, залишивши після себе порожні глиняні будинки, які за кілька років стали непридатними для життя і почали руйнуватися. Чи можливо врятувати села та повернути їм колишню славу? Я думаю, що ні. Принаймні, на даний момент немає жодної передумови в найближчому майбутньому. Друзі, хто додивився цей випуск до кінця, дякую вам за увагу, за перегляд, а ми ще обов'язково зустрінемося.